Доброго дня усім! З вами Totus Traktor. Сьогодні у нас нова поставка японських міні-тракторців на майданчик у місто Рівне. Спершу, як зазвичай, вивантажили фрези. Усі вони, погляньте, в якому гарному стані, вже підписані, у комплекті з ножами. Та зараз будемо переходити до вивантаження самих тракторців. Першим у нас виїжджає Янмар еф сто сімдесят п'ять, тракторець середньої бази на сімнадцять кінських сил. Передня та задня резина оригінальна японська Bridgestone. Звичайна механічна коробка передач, є діапазон повишених, понижених. Та зараз поглянемо на його комплектацію. Погляньте відразу на стан сидіння та керма, взагалі як нові. Три діапазони, три швидкості на вал відбору потужності, рычаг навісочки, є управління боковим гідроциліндром, напрацювання сімсот сорок сім мотогодин, стан досить хороший, трьохточкова навіска. Такий тракторець у комплекті з фрезою буде коштувати усього п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Наступним виїжджає середньобазовий тракторець від Куботи, G T три, уже чотирьохциліндровий двигун. І зараз поглянемо на його комплектацію. Тракторець в гарному стані, чотири колеса будуть встановлені взагалі нові, механічна коробка передач, три діапазони повишених, понижених, присутній боковий гідроциліндр, вал відбору на три швидкості з реверсом, задній привід, повний привід. Тракторець, погляньте на стан керма та стан сидіння, має напрацювання тисяча сто тридцять одна мотогодина, трьохточкова навіска, боковий гідроциліндр та буде встановлений трикутничок швидкозйому. Ось такий красень у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати сім тисяч сто умовних одиниць. Далі виїжджає стандартний маленький тракторець, який є у всіх поставках. Кубота бі один чотирнадцять, малюк на чотирнадцять кінських сил, в гарному стані, на механічній коробці передач, є діапазон повишених, понижених, є функція підключаємий передок, вал відбору на три швидкості, рычаг навісочки. Усе досить просто та комфортно. Поглянемо на напрацювання. п'ятсот шістдесят дев'ять мотогодин.
Резина в гарному стані, рідня японська та навісочка на двохточковому кріпленні. Такий тракторець у комплекті з фрезою буде коштувати чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Наступний виїхав Kubota K L двісті сімдесят. Серія K L почала випускатися з двохтисячних років. По дискам тракторець дві тисячі п'ятого року з трьохциліндровим двигуном на двадцять сім сил, з гідропідсилювачем, на механічній коробці передач, два діапазони повишених понижених та реверс. Тракторець у комплекті з каркасом безпеки та козирьком. Присутній блок управління боковим гідроциліндром. Напрацювання, давайте глянемо з вами, сімсот п'ятдесят шість мотогодин. Є задній привід, повний привід, функція оберту на місці. Тракторець у дуже гарному стані, на трьохточковій навісці з боковим гідроциліндром та буде достановлений трикутничок швидкозйому. Також усі чотири колеса будуть замінені. Ось такий красень на рівненському майданчику у комплекті з фрезою буде коштувати десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі можемо бачити Kubota ікс бі один, найменший тракторець нашої поставочки. Досить рідкісна модель, підійде для невеличкого городу або для теплички. Та зараз поглянемо на його комплектацію. Стан у нього чудовий. Механічна коробка передач. Є вал відбору на дві швидкості. Під ногою блокування диференціалу. Рычаг навісочки догори та вниз. Напрацювання сімсот сімдесят шість мотогодин. Світло, поворотники, гудочок. Також ручний газ та задній повний привід. Функція. Ось такий гарненький малюк буде коштувати чотири тисячі умовних. Наступний вже вивантажили Kubota джі ел двадцять сім у дуже гарному стані. Погляньте. Задня та передня резина оригінальна японська. Розмір задньої одинадцять і два на двадцять шість. Присутній розбірний диск. Напівгідравлічна коробка, діапазон повишених понижених та реверс. Є гідропідсилювач керма. Напрацювання шістсот вісімдесят три мотогодини. Повна комплектація максимальна. Пам'ять навіски, блок управління боковим гідроциліндром, ВОМ на чотири швидкості вперед, одну назад, задній привід, повний привід, оберт на місці, трьохточкова навіска, буде встановлений трикутничок швидкозйому та ось такий неперевершений тракторець на рівненському майданчику буде коштувати дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Наступним виїхала теж Кубота джі бі чотирнадцять Тракторець короткої бази на чотирнадцять кінських сил з трьохциліндровим двигуном. Задня резина вісім на шістнадцять, оригінальна японська. Передня теж п'ять на дванадцять. Механічна коробка передач, є діапазон повишених, понижених. Дві швидкості вперед, одна назад на вал відбору потужності. Поглянемо на напрацювання. шістсот двадцять мотогодин. Є боковий циліндр та блок управління ним, рычаги на навісочку, блокування диференціалу, а також функція оберту на місці. Тракторець у нас буде на двохточковому кріпленні. Ось такий красунчик буде коштувати у комплекті з фрезою усього п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Далі вивантажуємо знову куботу Асті А чотирнадцять. Тракторець взагалі як новий. Передня резина Bridgestone оригінальна, задня теж. Погляньте, в якому чудовому стані, та й сам тракторець. На механічній коробці передач з діапазоном повишених понижених, вал відбору на три швидкості вперед, одну назад. Є рычаг управління навісочкою та управління боковим циліндром. Блокування диференціалу, напрацювання сто дев'ятнадцять мотогодин. Погляньте на стан керма та сидіння. Тракторець взагалі новий, двохточкова навіска. Та такий тракторець буде коштувати чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. І останнім, як зазвичай, вивантажуємо найбільші та найпотужніші тракторці. На цей раз Янмар ю ес триста тридцять на тридцять три кінські сили. Погляньте, який він великий, з рідньою японською кабінкою. Задня резина дванадцять і чотири на двадцять шість. В гарному стані. Передня Falken ще навіть з ворсинками. Є гідропідсилювач керма. Та давайте заглянемо в саму кабінку. Механічна коробка передач на кермі, пам'ять навісочки, діапазони повишені, понижені, блок управління ось так от по незвичному розташований збоку. Реверс, вал відбору на три швидкості вперед, одну назад. Тракторець на максимальній комплектації і, до речі, у ньому є пічка та кондиціонер. Трьохточкова навіска, боковий гідроциліндр та буде довстановлений трикутничок швидкозйому. Також передок довстановлений. Ось такий тракторець у комплекті з фрезою буде коштувати тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ну і на завершення давайте ще раз пройдемо з вами по модельному ряду тракторців, що до нас приїхали, та їхнім ціновим політикам. Янмар еф сто сімдесят п'ять в гарному стані, на механічній коробці з управлінням боковим циліндром та з трьома діапазонами повишених понижених буде коштувати п'ять тисяч двісті.
Ж Т три тракторець з чотирьохциліндровим двигуном на двадцять три кінські сили, на механічній коробці, теж з боковим циліндром, на трьохточці сім сто. Б один чотирнадцять, чотирнадцятисильний маленький тракторець на механічній коробці з діапазоном повишених понижених, з реверсом на три швидкості чотири чотириста. К Л двісті сімдесят у нереально гарному стані. Тракторець новіших років дві тисячі п'ятого року випуску. В максимальній комплектації на механічній коробці з гідропідсилювачем буде коштувати усього десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кубота ікс бі один на механічній коробці з присутнім ручним газом, також рычажком перемикання задній привід, повний привід, вал відбору на дві швидкості, маленький тракторець для домашнього господарства або теплички чотири тисячі. Також Ж Л двадцять сім, взагалі тракторець як новий, на напівгідравлиці, з реверсом, з гідропідсилювачем у максимальній комплектації з фрезою буде коштувати дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Два маленьких тракторці, перший Ж Б чотирнадцять, теж на механіці з функцією оберту на місці, з блоком управління боковим циліндром, буде коштувати усього п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Наступний Асті А чотирнадцять, теж малюк, на механічній коробці з блоком управління боковим гідроциліндром, з трьома діапазонами та валом відбору теж на три швидкості. Буде коштувати усього чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Та найбільший тракторець сьогоднішньої поставки Янмар ю ес триста тридцять з рідною японською кабінкою, пічкою, кондиціонером. Досить великий та потужний тракторець, теж на максимальній комплектації, на механічній коробці буде коштувати тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Усі тракторці наразі будуть проходити стадію технічного обслуговування, замінюємо масла та фільтра, і тракторець уже через деякий час буде у нас на сайті та вивезений на майданчик. Також на майданчику є дуже велика кількість японських тракторців, серед яких ви зможете вибрати щось саме для себе. Не зволікайте, телефонуйте за номерами телефону нашої компанії або заїжджайте на майданчики у Вінницю, Рівне та Одесу. До зустрічі!